Sennheiser представили нові мікрофончики, і вперше ви побачите огляд на них саме тут. В Україні цих штукенцій майже ще немає. Реально можна на пальцях порахувати, в скількох людей зараз є цей мікрофон, але чому його зараз так всі хотять, і усі західні блогери і продакшени просто сходять з розуму. Коробочка така сама звичайна, наче десь з Аліекспреса щось тобі прийшло. Але в коробці є дуже приємна штука. Тут є кейсик ось такий от. І це не якісь родовські петлічки, які тобі дають там просто в мішочок. Ось тобі мішочок і ось родовські петлічки за скільки там, $250. І тут дивіться, яка штука. Універсальний мікрофон, в якому вони поєднали реально все. От є родовський мікрофон, подкаст, для подкасту, все класно. Але ось ця штука, вона набагато крутіша, аніж можна подумати на перший погляд. Тут є різьба, її прям можна накрутити на стоечку таку спеціальну. І використовувати його як повноцінний подкаст-мікрофон. Або, наприклад, коли я йду на вулиці якесь опитування, мені не потрібно якісь петлічки придумувати, там таскати незрозуміло які мікрофони. У мене в руках просто дистанційний Sennheiser, який я просто направляю комусь і кажу, що ще приховує ось ця штукенція. Ми знімаємо поролончик, і тут у нас є на кнопочці, опа, петля раз, тут така сама кнопочка, петля 2, дві петлічки, і вперше я, бачите, я ще навіть не відкривав його, от воно. І тут ще в нас є третя кнопка, і пам, і вилазить сама база. Тобто в цій от штуці є дві петлічки і є місце для бази. І у вас є повноцінний набор якісних петлічок, які можна використовувати от мобільно на виїзді і так далі. Ще така штука, я не знав, що це таке, дивіться, яка прикольна штука. Оп. Можете подумати, що це таке, а це такий магнітик. І ви цей магнітик просто чіпляєте на свою петлічку і якби все. Складається воно теж дуже швидко, усе дуже прикольно, воно все дуже класно пристає, магнітики назад чіпляються, раз, два. Петлічечки свої ми ставимо один, два назад. І саму базу теж ми чіпляємо назад, в неї одразу тут екранчик. І якщо вам раптом потрібно записати звук, ви знову чіпляєте поролончик, вмикаєте цей мікрофончик, і дві петлічки одразу пишуть на правий і лівий канал, тобто в стерео. І це просто бомбезно і неймовірно, тому що вони вклали це все просто в один мікрофон. Ще є дуже крутою приємністю, і я вважаю, що це просто професійний підхід, те, що в цих петлічок не просто ти вмикаєш міні-джек і все, а тут є різьба, і ти можеш накрутити і закрутити, як в інейрах просто Закручується, що складно вирвати. Ну і тому тут одразу заявочка на те, що Sennheiser якби нам каже, і ми робимо тут професійне обладнання. Заряджається він від Type-C, тут є вихід і вхід, можна одразу сюди навушники включити, от отак от в наушниках, і одразу можна чути все, що знімає цей мікрофон. Особисто я дуже задоволений, що ми продакшеном придбали цей Sennheiser, його ще немає в Україні, прям от, знаєте, не на кожній лавці він продається, а в нас він вже є. Тому приходьте, записуйтеся на подкаст. Всього доброго.